Всі ті, котрі порозуміли, што Бог создав чоловіка, а чоловік у лиці Адама згубився, пустився не тым путьом, што треба. Но потом Господь змилосердився, зійшов з небес і спас чоловіка, то тепер не для всіх людей спасеніє може насильственноє. То єсть Бог не насильственно кличе нас, но в потенційній можливості открив нам двері. Хто хоче, ідіть до церкви. І коли сьогодні наші храмы открыті, то выяснилося, што вірні діти Божі ідуть до церкви з любов'ю. А от безбожникы, як некі зайчата, коли везуться в автобусах без білета, скрываються так, як боку, ідуть собі, або іще в худшому случаю, коли їх покличуть безбожникы, пойте бити християн, та йдуть. Розказують то ті событія в совєтські времена. Так колись совершилася революція, і революціонеры кричали і кликали розпущену молодь зривати богослужіння. Но то было 100 років назад, і то робили безбожникы, сатаністы. І вдруг 21 вік. Сотні случаїв, коли безбожникы входять, чужі безбожникы зривають Божу службу і в результаті називають себе християнами. Но тут уж, як сказав і пророк Юда, апостол Юда, они суть свирепі, угрозливі, як морські волны, але після них лиш піна, бо не є в них ні силы, ні духа. Вони, може бути, душевні, бо їх наговорили, 200 гривень дали, щоб пішли кричати, але Духа Божого не мають. Господи, молитвами святого апостола Юды, молитвами всіх святых, нині поминаємых нашою церквою, молитвами всіх тых, хто нині і в нашій жизни вписав прекрасну історію, тот же самый равноапостольный Кирил Словенськый, котрый у 869 році спочив у Римі. Благослови, Господи, нам ніколи не лишити путь жизни, путь вічный, котрый йде до Царства Божого, а боятися путі Каїнового, путі предателя, путі убійці, путі нецерковного. Бо так, як колись сказав равноапостольный Кирил, учитель словенськый, своєму братові Мефодієві: «Брате мой, навірно, мене Господь кличе вже стати перед Ним. Нашу кирилицю, котру мы написали, грамотность, доведи до кінця і йди, возглав народ славяно-руськый і Дай їм слово жизни. Так ся стало, коли Кирил спочив, а Мефодій получив кафедру і став єпископом для всіх славяно-русинів, котрых донині церков увидить, так, як і нині наша земля колись входила у Тисодунайську оту єпархію Мефодія, мы й нині носителі тої древньої Кирило-Мефодіївської церкви, котра 100 років назад была відновлена у нас коло Хуста в селі Іза, Народно-церковный собор відновив церкву Кирило-Мефодіївську. І то, што наш народ тут у центрі Європы, уже тепер многых славян знову повернули на латинику. І словаків, і чехів, і поляків, і хорватів. Но тілько мы, славяно-русины, держимося кирило-мефодіївської кирилиці, так як і сербы, так як і болгари. Бо мы знаєме, што з кирилицею, а се одна з величайших такых систем освіт, є одна з найунікальніших і добрых, і потому молимося: Боже, поможи нам ніколи не втратити свою кирилицю, поважати всьо, но своє держати, а з нею і чудесный православный кирило-мефодіївськый обряд, котрым мы молимося в церкві. Такі знання маючи, мы тут потерпимо, скілько треба, кілько Бог хоче, кілько Бог попустить, но віриме в вічности разом зо святыми. Лиш мы в такому случаю зможемо наслідувати вєдно з Кирилом, Мефодієм і зо всіми нашими святыми Царство Божоє. Амінь.